Так, ну, е, щоб ви розуміли, це місто Олександрія, нова дорога. Е, те, що вони зробили восени, поклали труби, які позамерзали. І зараз забили ті труби. І зараз людям вся вода йде під двори, під хати, в підвали.
В Олександрії після танення снігу та сильних злив чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого сталося сильне підтоплення приватного сектору. Серед тих, хто найбільше постраждав – мешканці вулиць Айвазовського та провулку Нижнього. Зливна система, яку замінили під час капітального ремонту вулиці, не впоралась з інтенсивними опадами. І вода буквально рікою потекла житловими вулицями, затопивши будинки.
Ситуація вже давненько. Розпочалася вона із постройки дороги. Ми дуже були раді, що її построїли, але ж якось не продумали, навірно, стік води оцієї, я не знаю, хто там це мав все продумати. Хоча з вулиці люди ходили, казали, що треба щось зробити, бо буде біда, бо буде, піде вода і через канаву, і через хати, бо вже в якихось роках там, наче як дві тисячі сьомий було затоплення і домів, і підвалів, і всякого такого. І якось стікала туди просто вода. У нас тут була велика калюжа перед двором. З цієї калюжі все лилося в двір і в город дуже багато. Власник дому звертався, нам привезли отсіву, ми там трохи засипали, але якби ця проблема не ушла, все одно збирається вода, все одно тече в двір. Ну а зараз ще тут канава, е, розтьок цієї канави отримався от на вихідних. ДСНСники чистять ту канаву, викачують усю з двору воду, але ж воно не співають викачувати. Вода все більше і більше. Сьогодні було найбільше води, прям майже по коліна. Ми дитину в школу, дорослу дитину прийшлося з двору її виносити, тому що вона б не пройшла, просто вона б набрала через ботинки і в мокрому пішла в школу. Іменно в дім, слава Богу, не потрапила, тому що дім якось вище знаходиться. Але зараз затоплена скважина, затоплений насос. Я не знаю добре, як він буде працювати після цього затоплення.
За словами жінки, яка доглядає приватний будинок, поки його власник відсутній, вода прибувала дуже швидко. У сусідів підтопило підвал та гаражі. Не оминула біда і мешканців багатоповерхівки по проспекту Соборному, сто п'ятнадцять. Саме такою рікою зустрічав будинок жителів ввечері п'ятнадцятого лютого.
Наразі маємо таку ситуацію, що до нас звернулася міська рада про викуп земельної ділянки для суспільних потреб територіальної громади Олександрії.
Е, Процедура не завершена по викупу земельної ділянки, але вже на сьогоднішній день прибудинкова земля, яка належить співвласникам будинку, вона вже пошкоджена, виритий рів. Це не можна назвати, що для водовідведення, того що там вода, вона стоїть. А в таких ситуаціях, коли от великий поток води, то ця вода іде уся під під'їзди. Підтоплює підвали, підтоплює під'їзди, підійти до під'їздів неможливо, підійти до будинку з, зі сторони сто сімнадцятого будинку неможливо, підійти зі сторони сто тринадцятого будинку неможливо. І взагалі підійти до свого будинку неможливо, тому що тут стоїть вода. Якщо в той ров потрапить хтось із дітей, чи з людей, чи туди злетить машина, там може трапитись біда.
Третю добу в південному мікрорайоні міста працюють комунальники та рятувальники. Вони відкачують воду та намагаються якнайшвидше допомогти людям та стабілізувати ситуацію.
Загалом в Олександрійському районі рятувальники залучали сімнадцять разів на таку надзвичайну подію. Особливо, особливу увагу було звернено саме на південний мікрорайон міста Олександрії, де рятувальники майже цілодобово знаходяться і допомагають людям у такій нелегкій ситуації. Перший виклик надійшов до служби порятунку чотирнадцятого лютого близько восьмої години ранку, і ліквідація наслідків цієї негоди триває по сьогоднішній час. Найбільше рятувальники залучалися в такі мікрорайони, як мікрорайон Південний, район дитячої лікарні і також стадіон Ніка. Також допомога надавалась по вулицях Шевченка, Свободи і Львівська.
На думку жителів мікрорайону, однією з причин сильного підтоплення стало засмічення зливового каналу. Люди кажуть, у нього часто кидають сміття. Комунальники ситуацію з підтопленням не прокоментували.